Довге очікування, великі втрати. Через затримку з голосуванням у Конгресі українським захисникам не вдалося втримати частину території на сході України, зокрема Авдіївку. Це визнали у Білому домі. Радник президента США з національної безпеки Джейк Салліван наголосив, Україна була змушена економити боєприпаси, і це призвело до втрати частин території. Важкі бої зараз точаться майже по всій лінії фронту. Серед найскладніших напрямків – Часів Яр. Місто розташоване на висоті, і звідти відкривається шлях на Костянтинівку, Дружківку, Краматорськ. Наш воєнкор Ігор Левенок побував у Часовому Ярі, каже, захисникам міста потрібні нічні дрони. Хто і як обороняє місто, дивіться далі в репортажі.
Поїздка до Часового Яру нагадує смертельну лотерею. У небі засилля ворожих дронів. Окупанти майже безперервно обстрілюють місто. Оцю дорогу кацапи дуже добре пристріляли. От, от туди, да, ми там проїхали, там одне місце, вони так туди от, б'ють і б'ють і б'ють постійно. Тому швидкість і портативні РЕБ-системи проти дронів – це наше все. Невеличке місто, де раніше проживало близько чотирнадцяти тисяч людей, зараз майже порожнє. Ну от ми були тут місяць, ну, місяць тому були, да, по суті. І от буквально за цей місяць Часів Яр зруйнували. Зруйнували дуже сильно. Російські окупаційні війська нарощують інтенсивність обстрілів. Цивільні та військові у Часовому Яру намагаються не покидати підвалів без особливої потреби.
Да, от просто на стрімі дивимося, просто починає толпа йти, от вони групками, від хати до хати, від хати до хати. Все, під, з допомогою артилерії, тобто арта всипе весь часик, прикриває, ну, щоб наша арта не могла працювати. І під цим вогнем просто вони починають просуватися. еф пі ві-дрони, понятно, це взагалі.
Це Вікторія, позивний Руна, їй двадцять п'ять років.
Ну, ми зараз залишилися як
Вона головний сержант і командир відділення зенітно-артилерійського взводу п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної бригади. Дівчина підписала контракт у дві тисячі вісімнадцятому. Тоді їй було дев'ятнадцять.
Готові? Вогонь!
Вікторія працює на шістдесятиміліметровій зенітній гарматі та зенітній установці. Часом б'є ворога майже прямим наведенням. Повномасштабну війну дівчина зустріла у Пісках на Донеччині. Тепер воює на одному з найгарячіших напрямків – Бахмутському. І зараз збирається на бойовий виїзд.
Готові.
Віка, як часто вам доводиться працювати?
Та, я ж кажу, буває, ну, по-разному, то есть буває в день там раз п'ять, раз, раз за два, вночі можемо р-, раза три виїхати, під ранок там в три, наприклад, в три-в чотири ми починаємо перший виїзд, і потім вже протягом дня, наприклад.
Обслуга зенітки – п'ятеро людей. Усі заряджені на роботу.
Для H P V дронов.
Це що таке взагалі?
Дробовик.
Дробовик?
Да.
Він реально виручає вас?
Да.
Вже доводилося збивати хоч щось?
М, Стреляли по F P V.
Позавчора розстрілювались на ходу, розказуй.
Да, на ходу.
Вчора збили?
Ну, пыталась, а он сразу меняет траекторию и улетает.
Тут еще вы поняли, он типа говорит, короче, когда дрон, F P V, он еще в ухо мне говорит. Моргает тут. Сейчас где-то лететь будет F P V, походу, наша. Базара. Ну это, да, Джон сказал.
Да?
И красный моргает. О, о.
О.
А может, и не наш.
В общем, коли починається якась активність зі сторони противника, тобто або жива сила починає переміщатися по певних позиціях, ми виїжджаємо, починаємо свою роботу, працюємо або вже по живій силі противника, або коли вони заскакують в укріплення, працюємо по їх укріпленнях. Тобто буває таке, що ми там їм можемо знищити повністю Б К, яке вони там зносили, складали. Ну, як це було от позавчора ми виїхали, тобто всю ніч вони носили те Б К, а ми зранку все це спалили. От, тому раз на раз не попадається, я ж
Зенітники вже заводять машину, але раптом лунає команда «Відбій». І так кілька разів. Роботу ускладнюють ворожі пташки в небі. Працювати гарматою набагато безпечніше, коли темно. Та є проблема, каже Руна. Підрозділ потребує нічних дронів із тепловізорами.
неможливо так працювати. Тобто нам потрібно більше нічних дронів для активнішої роботи, щоб, наприклад, гармата могла виїхати і швидко відпрацювати, щоб її могли швидко відкоригувати і не розриватися на інші там гармати, які працюють іще. Тому що часу у нас дуже мало на вогневій, так як ворог виявляє нас відразу.
Попросили поддержки, мы выехали на установке, только подъехали. Не успели даже навестись. Нас срисовали, ну, вражеские дроны и начали артиллерийский обстрел по нам.
Осколки, осколки, акуратно! Поприсідайте!
Військові з п'ятдесят шостої мотопіхотної Маріупольської бригади відкрили збір. Їм потрібні щонайменше п'ять нічних комплексів «Мавік три Т». Загальна вартість – сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Реквізити збору на екрані. З Донеччини Ігор Левенок, Богдан Савруцький, Віталій Кірепко. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.